А хто не побоїться, давайте, щоб ви надули так, щоб вона лопла.
А, ні, все, не буду.
Щоб лопла? А що мені за це буде?
Да. Хто, хто не побоїться? Дуєм, дуєм, всі дуємо кульки. Дуєм, дуєм, дуєм.
Щас.
А хто не побоїться, зробіть так, щоб вона лопла.
Диви на Джованні, диви на Джованні.
Тіп, присідай, я тебе прошу.
А якщо вона мене оглушить?
Я ж сказала, хто не побоїться, дує так, щоб вона лопла.
Диви, диви!
Ні, тип, мені такого шарика хватить, все. У мене такий буде.
Но!
Один, один, один.
А если я ручкою лопну?
Ні, не вважається.
На, дуй же. Ні, ні, не дам. То ще я такого видержу.
Я боюсь.
Артем, не надо.
Я офигел! Диви, п'яний давай отак.
Артем, давай сюда.
Хто, хто вже все, пересчитайте.
Мені такої хватить кульки.
Хто все? Хто хоче зав'язати і на залишити?
Я.
Воно навіть не дує.
Хто хоче, хто буде до кінця дути?
Ні, ні. Отакого не хватить.
Мене Джованні.
Стас, давай.
Мене хватить.
Мене Джованні.
Джованні молодець.
Мене перший раз.
У мене тепер фобія кульок і Джованні.
А я?
Я не можу взяти.
Стас, давай.
Давай, давай, давай.
Ну давай я тогда.
Да.
Тримай.
Я вже чувствую, як воно мене зараз лопне.
Ще далеко ж.
Ну, давай, Стас.
Я все не знаю.
Страшно, да? Ні?
Руки вже трусяться.
Дуєм, дуєм.
Ні, забери.
Да, можна зав'язати. Ще хтось буде дути. До кінця. Ми ніколи над цим не задумуємося, і це не лише страх.
Ну ладно.
Це страх, це лінь. Тобто люди не можуть, ставлять цілі і не можуть їх досягти через те, що щось заважає.
Я вже все.
Не доводять до кінця, тому що побоялися. А чому ви побоялися?
Вона не дулась даже.
Боляче було. Треба було про- А треба було прикласти більше зусиль, правда?
Я її А треба було пробити ручкою.
А ручкою ні. Ні, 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 Стас.
Трошки більше зусиль.
Бомба була. Що, догупався?
Так, Ян.
Так.
Слухаємо Яну.
Аллах бабах.
Е, пояснюю.
А що зі?
Я за свої дев'ять років навчання здобула вміння комунікувати між людьми різних, різного віку, різної, ну, різної статі і заодно ще різних, різного рангу.
М?
Ну, умовно, рангу це що? Учень, вчитель, то, так, комунікація.
Комунікувати. А якісь нагороди, якісь олімпіади, якісь досягнення,
Е, брала в багатьох олімпіадах участі. Ну, участь це вважається зараз головне, що активно мовляв, деякі місця вигравала. Було таке е, хобі.
хобі.
Ну, література, мистецтво, от, е, спорт ще є.
Добренько, добре, молодець.
Ну, понятно.
Похлопаємо.
Ну вже.
Міша, чого ти не хлопаєш?
Всі похвальні листи кожен рік. Е, Олімпіади я дуже багато їздила. Наприклад, дев'ятий клас їздила на одинадцять олімпіад. Е, Ну, в восьмому класі в мене було перше місце — це мова, література, математика і біологія, друге місце — хімія. Дев'ятий клас я вже взяла третє місце географія, перше місце Яцик, друге Шевченко і біологія. Е, Також ем, я вигравала і всеукраїнські конкурси, такі як «Щаслива лапа». На області друге місце взяла, але в Україні перше, так мене призначили. Е, що ще?
І цієї суботи ти зайняла третє місце по шахах.
Так, я ще в шахах в нашій, ну, громаді, я абсолютна чемпіонка по всіх, е, ну, там є рапід, бліц і класика.
Категорія.
Е, да, їжджу на всеукраїнські конкурси, недавно четверте місце взяла з дівчинкою, трошки не дотягнула до третього. Е, що ще так? Ну, ще, е, ну, це є шахи, шашки і, ну, читання книг.
Хобі?
Ну, і ще хочу сказати,
Здоров'я тоді хворіла. Приймала, мене просили прийняти участь в олімпіадах з фізики, з біології, з української мови, з англійської. Мала авторитет при вчителях. Мене, до мене зверталися постійно, не ні до кого, тільки до мене. Багато таких нюансів було в школі. Вирішувала саме я в нашому класі.
Я так і я, я казав, я казав, я казав.
Ладно, Яна.
Так, давайте будемо слухати. Ну? Так. Ми не переживаємо, ми в такій розслабленій обстановці, да, себе ведемо. Вова.
Це ні, не буду нічого казати.
Не, а що не будеш?
А не хочу.
А ну, а чого не будеш?
Ну, все хобі, вісім років футболом займався.
Ладно, Джованні, ти вже готовий?
Да.
Ну, я що можу сказати, в школі в четвертому, десь п'ятому класі приймав участь в кінгуру і, і там по укрмові вроді щось. Далі займався футболом, потім почав займатися карате, будемо бачити, що буде далі.
Ага.
Цей, ще, ну, люблю віддихати.
Ну, всі люблять віддихати, так? Це добре, карате. У нас уже два каратіста. Так, Назар у нас розкаже про свої таланти.
Ні, давай!
Назар, давай.
Давай, давай, давай.
Давай похвастайся своїми тридцять п'ятими.
Це таке, це ігра.
Ну.
Ну, що?
Як уроки прогулюю.
Ну, а хтось може, да, може в кіберспорті хтось приймає участь, хтось там в іграх перемагає.
А, то було, було б це так.
А? Ні?
Ладно, ні, нічого.
Розказуєш чи ні?
Ну, що, вчився в другій школі, там,
Та давай, ну хоч щось розкажи.
Да.
брав участь в кенгуру, в цьому соняшник був. Ходив на футбол шість років, в шашки, шахмати ходив п'ять років. Ну що, перше місце по Вінниці, Вінницькій області, по шашкам, шахматам.
По чому? Пожалуйста.
Ну, і все там, в всяких турнірах участвував, теж вигравав.
Так, хлопець, а веде себе молодець. Так, Вовка. Я взагалі-то думала, що ви не захочете розказувати, чого.
Є така. Я, не, я думаю, ми про неї казали.
Що би ви не хотіли, щоб у вас повторилося?
Я знаю, я знаю навіть, хто більше що скаже більшості.
Що?
Давайте по порядку.
Клас.
Так, Яна.
Третій клас.
Так, що в тебе?
Ні, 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 таке.
Так. Ну що було? Друга школа там е, розкажу як. Що трошки був токсичний колектив, але вже після цього спасибо цій школі за те, що вже ну, можу за себе постояти. Третя школа що? Навантаження було велике, і коли олімпі... тебе на олімпіади беруть, то там е, байдуже то тим, що беруть, і що мовляв, тебе там е, буквально вихідних нема, а вони в тебе просто тупо олімпіадами відібрані.
Хорошо, тут в тебе простіше за тих два тижні. Легше тобі, чим було в школі?
Ну, відносно.
В загальному. Відносно. Ну, такий відсоток, тако чуть-чуть є, трошки легше, краще.
В яких аспектах?
Ну, якщо щось, якщо щось погано, ми домовилися, да, ти розказуєш, да?
Е, розказую, що, що тут, е, які плюси.
Ви розказуєте, що, що?
Що тут е, замість е,
Реально мусора були. Це погані були люди.
І що вони, чого?
Що погані? Вони лазили по телефону, як читали переписки, вони сміялись між собою, поки ми говорили. Потім, як виходила директриса з кабінету, вони нам угрожали. Ну, вчитель
А, а за що визивали? Ти себе якось не так вів?
За наркотики.
Чи вчителька, чи вчителька просто пожалувалася?
За телеграм-канал ми создали. І там просто в коментарях хтось почав сваритися, і нас із-за цього привлекло.
І ж відеосйомка, якщо що ведеться.
Хтось зі своїх, з колективу здав, чи що?
Ти сразу під руки звідси виходиш.
Вчителі, батьки, батьки?
Ні.
Ні?
Просто інш, інші учні.
Ну, інші з колективу вашого, так? Да?
Ну, не з нашого колективу, просто які.
Просто інші.
Да.
Хто ще? Все? Хто ще хоче? Байдуже, якщо ви там ділилися по іншому принципу, зараз не будемо. Ми граємо в гру. Я вам даю маркери. Так. І на старт, увага, почали!
І що? І що робити?
І що робити?
Ну, ночь має спати. Ні?
А, а що, а, а що, ви не знаєте, що робити?
Ні.
А, передавати?
Ні.
Та не ж, да, передавати, хто ще що думає.
Я не поняла.
Малювати.
А може якась дебільна гра?
Хрестики-нолики.
Та ні.
Ні? Ні?
Ні.
Ні, ми просто не знаємо, що
По очереді малювати.
Хорошо, давайте назад.
По паличці.
Другий варіант.
Трохи побільш ніж.
Другий варіант. Значить, дивіться, я вам даю два маркера, так? Ви дві команди. І ми буде, ви маєте передавати до останнього і потім назад. І так, даю два маркера. На старт, увага, почали. Стоп, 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 стоп. Назад, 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 назад.
Що? А що не то?
Назад, назад, назад.
Може,
Ви неправильно передаєте.
Отако через голову?
Звісно, треба розвертатися. А тепер сіли.
У вас є листочки, ручки, одну хвилинку подумати, згадати, що вам було неприємно, і що би ви хотіли, по яких правилах ми будемо жити.
Я знаю, що. Стоп, а є?
І напишемо ці правила на цьому ватмані. І так, поїхали, одна хвилина. Об'єднайтеся, можете обговорювати між собою.
Я хочу сказати закон, щоб Стас нікого не бив.
Да, согласен.
Я вас хоч пальцем
Сработает.
Кого маркер?
Буде, як, як має реалізовуватися це правило бути командою? Як ти бачиш? Тому що, знаєте, написати це як наші депутати, буває, пропишуть закон, а попробуй його виконай, той закон.
Кожному допомагати. Якщо тебе просять допомоги, допомогти, нікого не засуджувати.
Согласен.
Хто за це правило? Підніміть, будь ласка.
Я согласен.
Бути командою.
Щоб давали списувати.
О, да, щоб давали списувати.
Так це ж і це і правило.
Даша, запиши, будь ласка.
Так.
Давайте я ось покладу ці маркери, будете перше. Ну так, щоб можна було.
Міша.
Поки Даша пише, хто ще хоче озвучити.
Ну, я можу озвучити. Ну, це таке, типу, під, е, під правило правила першого, що якщо для
Давай, Яна. Тихо, хлопці.
Що?
прикладу, ну таке, ну конкретно, що якщо для прикладу є група, ще там щось, то там мають бути всі.
Ні.
Бо таке дезінформації, коли нема, то погано.
Ну, мені здається, що це відноситься бути командою. А, наприклад, як таке правило, як поважати, коли хтось слухає.
Повага.
Щоб всі стендап грали.
Поважати, коли хтось слухає, коли хтось розказує, поважати того, хто розказує.
Щоб всі стендап грали.
Хоче.
Можна?
Да, Ілона.
Е, ну, це таке правило, я не скажу, що воно стосується нас, а в загальному це не брехати.
О, мені теж дуже подобається, наприклад, да, я розумію, що...
Я знаю правило.
А це просто ніхто брехав.
Я розумію.
Ні, я ж не кажу, що це за нас, я просто кажу в загальному.
Дивіться, стосовно брехні, Стас. Е, як... Що? Дивіться, якщо, наприклад, не хочеться сказати правду, то можна промовчати, мені здається, так? Але просто брехати деколи і ускладнювати ситуацію, якщо вона ще якась конфліктна, я не думаю, і усугубляти її. Хто за те, щоб не брехати?
Ні.
Але кому...
Ні, ні, оце реально якесь вже там.
А, ні, там підписанки
Знаєте?
Мені що то воно не нравиться.
склеїли.
Знаєте, як обідно, коли ти знаєш правду, але тобі все одно брешуть в очі.
Ні, ну тоді ладно.
Ну, мені здається, що воно не буде дієвим, це правило.
В таких моментах.
Е,
Я би теж хотіла, я би теж хотіла би його
Да.
ні, хочу вам просто розказати, що е, така ситуація, що одна моя однокласниця, вона е, ну, якби набрехала на мене, і до, до моєї родини викликали поліцію.
запропонувати.
А, ну
Ні, ну це вже
Серйозно?
Тоді давайте запишемо, хто за те, щоб не брехати, по можливості, наскільки можна, просто пам'ятати і поменше брехати, так?
Ні.
А чого ні?
Мені не нравиться це правило.
А
Та таке собі реально.
Да.
Все одно ж всі будуть брехати, яка
Реально, це
промовчати.
разниця?
вообще.
Да.
То давайте запишемо якось більш тако, сформулюємо його так, що...
Давайте ті, хто хочуть, розпишуться, а ті, хто не хочуть, не розпишуться.
О, ну.
В ЗАГСі?
То що? Хто за те, щоб не брехати, підніміть руку.
Ні, ну іноді треба.
Та давайте чесно піднімаємо.
Іноді навіть в благих
Раз, два, три,
Я можу там запропонувати
целях треба брехати.
чотири, п'ять, шість, сім.
модифікацію правила.
Що? Не брехати?
Так він мене пускає.
Давайте вже не брехати на інших, бо коли ти за себе брешеш, це вроді одне, а як Ілона сказала, коли на неї наговорили,
О, да.
О, давайте.
Отак я согласен.
то це вже зовсім інше.
Не брехати на інших.
Ой-ой-ой.
Ні, ну о,
О, да, це в п'ятому класі. Єдинственний. <clears throat> Що я ще? За всі навчання, за всі роки навчання я не знав нічого.
Вчителі погані попалися.
Ні, вчителі нормальні, но потім, що я ще можу сказати?
Ну не всі.
Я в якому це в класі четвертому вих... кенгуру конкурс перше місце зайняв. І на Шевченка на область виїхав. Правда, там са- перше з кінця зайняв місце. Ну, то таке. Потім в дев'ятому класі з біології на, теж на область вийшов, але заболів, на два тижні закрили. І не зміг прийти далі.
Яка занижала оцінки.
Так.
І вона така неприятна людина була. Ну і.
А тут немає таких вчителів.
Ну як? Ну, поки що не знаю.
Нема, нема, говори, нема.
Поки що не знаю.
Ще не знаєш.
Да, ще не знаю.
Ну, ти прохворів два тижні, да, ти ще не зі всіма добре познайомився.
Ну да.
І все, це тільки вчителі тебе.
Ну, в принципі, да.
Хорошо. Що ще? Джованні хотів сказати?
Ну, ми троє, ми троє Ми
Вова хотів сказати?
Я
троє.
Ну кажіть, що там було?
Ну, вчителька.
Валентина Олександрівна.
Колько.
Прикол. О,
О, четверта.
Я...
Що, що, що таке Валентина Олександрівна?
Вчителька фізики.
В школі?
Да, вона, в неї, е, ну, вона максимально погано пояснювала, е, завжди заганяла, і єдиний, е, єдине, для чого ми мали вчитися, для того, щоб робити шахеди. Це вона так висловила.
Що каже?
Хорошо, а колектив, все було хорошо, все нормально.
Да.
Колектив?
Да, нормально.
Нормально.
Я б ще хотіла, щоб ви згадали не так про вчителів, як про колектив, що вам було неприємно в колективі.
Ні, то колектив було.
А ви все вчителів згадуєте.
Там тільки Еліас був самий поганий.
Да, в тебе що там було? Ще хочу запропонувати. Стас.
Я, я, я.
Я,
Да, Міша.
Ділитись ближнім.
О!
Ділитись?
Всегда.
Чим?
Любим.
Я буду все Електронну
Всім, що, що даже жалко.
Да.
сигарету.
Да.
Хто за те, щоб ділитись з ближнім?
Чу, Міша, Стас сядеш тоді.
Підніміть руку.
А чого ніхто не хоче ділитися?
Знаєте, і завтра хтось
Я реально немає, я не знаю. Давайте ви улюблену пісню.
Ні, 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 в цьому суть гри. Ми маємо, ми ж команда, ми маємо довіряти один одному, ми ж правила написали. написали. Ділитися з ближнім, довіряти, взаєморозуміння має бути.
А дивіться, а які завдання попалися?
Хто як може, так і співає. Давай, Яна.
Давай, Яна.
Я давайте одну пісню, давайте одну пісню виберемо і заспіваємо разом, щоб підтримати Яну.
То попроси, давайте, давай разом якусь.
Давайте разом.
Я, я
Давайте е, "Мила я на небі".
Давайте.
Це хто така?
Давайте. На що
Давайте "Червону калину", всі знають.
Ні.
Ні?
Або Скряб, е, Скрябін випускний.
Ні.
Міша на все буде казати ні. Давайте може.
А старі фотографії знаєте?
О, давайте старі
Старі фотографії.
Я зовсім
Помагає, команда допомагає Яні, старі фотографії.
Давайте. Хто починає?
Я не знаю. Давай ти Сміло.
Предложила, ти починай.
Давай, давай.
Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі
Історії смішні розкажи.
Справжнім
Друзям не забудь, подзвони.
З
Тобою завжди вони.
Так, добре, після того, як заспівали пісню, хто там кошу?
Вид спорту.
А ну-ка.
Давай.
Що каже?
Не знаю, там, допустим,
Це розділ.
Бий.
Е!
Ого, ти наш.
Так, після того, як зімітовано якийсь е, вид спорту.